Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу славну батьківщину Україну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилась і виросла. Для одних це велике місто, для інших маленьке село. Але всі люди люблять свою малу батьківщину. Коли скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика країна – Україна. 24 серпня 1991 року вважається датою створення держави Україна. Відтоді в цей день відзначають державне свято – День Незалежності України. Україна – це велика держава в Європі, у якій переважну більшість населення становлять українці. На території країни проживає понад 41 мільйон осіб. Україна має свій парламент, уряд та військо. Уряд керує країною, український парламент, Верховна Рада, ухвалює закони, яких люди мають дотримуватись. Військо захищає державу. Історія України – це історія народу, який впродовж багатьох років боровся за свою свободу та незалежність. Свобода – можливість робити вибір відповідно до своїх бажань та інтересів з дотриманням чинних законів, не обмежуючи свободу і права інших людей. Українська мова об'єднує представників різних національностей, що живуть в Україні. Державна мова України – одна з наймилозвучніших мов світу. Упродовж віків вона гартувалась та збагачувалась. Її розвитку сприяла творчість письменників, науковців та інших діячів. Незалежно від того, якою мовою ми спілкуємося, українську мову має знати, поважати та плекати кожен громадянин України. Україна має щедрі та родючі землі, красиву, неповторну природу, широкі степи, буйні ліси, родючі поля, синє море, річки – все це найкраща земля на світі.
Кожна країна має державні символи. В Україні такими символами є прапор, герб та гімн. Наш прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує життя всьому сущому на землі. Жовтий колір – це ще й колір жовтогарячого сонця, без лагідних променів якого не дозрів би, не заколосився б життєдайний хліб. Синій колір – це колір чистого мирного неба, яке своєю блакиттю оберігає всіх нас. Наш герб – тризуб. Його запровадив київський князь Володимир Мономах. На ньому можна прочитати слово «воля». Число 3 завжди вважали чарівним, казковим. А ще в тризубі відображена триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують свободу. Державний гімн України – один з головних державних символів України поряд з прапором і гербом. Державним гімном є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Крім державних символів, є ще й народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Зараз ми з вами розглянемо їх. Український віночок – це не просто прикраса, а оберіг, адже в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. До віночка впліталось багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальви і півонія – символ віри, надії і любові. Ромашка у вінку, наймолодша за своїм віком, приносила не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. Любисток додавали, щоб хлопці любили. І обов'язково вплітали калину, символ дівочої вроди та нашої України. А всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар, оберіг від злих сил.
Вишиванка – національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Калину завжди вплітали у весільний каравай. Український рушник пройшов крізь віки і нині символізує чисті почуття, безмежну любов до своїх дітей. Рушник передавали як оберіг із покоління в покоління. Без рушника, як і без пісні, не обходилось жодне сімейне свято. Рушники подавали і брали на сватанні, ними пов'язували наречених, на заручинах, на рушник ставали, коли брали шлюб. Журавель – символ туги за рідним краєм. Коли людина, яка знаходиться на чужині, чує курликання журавлів, її сум за рідною домівкою збільшується, та людина відчуває щемливе відчуття туги за батьківщиною. Вербу українці вважають святим деревом і шанують його. На останню неділю перед Великоднем припадає вербна неділя. Цього дня в церкві повсюди святять нарізані вербові гілочки. Люди вірили в чудодійну силу живої верби. Ввіткнеш гілочку чи чіпок у вологу землю – виросте дерево. Верба символізує неперервність життя. Головним містом, столицею України є місто Київ. Київ – одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Його вважають найзеленішим містом нашої країни. Центральна площа Києва – Майдан Незалежності. Цю сучасну назву площа отримала на честь проголошення Україною державної незалежності. Малята, давайте трішки відпочинемо. Я тримаю у руці, стискаємо і розтискаємо долоньки, кольорові олівці, витягнути руки вперед і розкрити долоньки. Хочу я намалювати, хитаємо головою вниз вгору, Кримські гори і Карпати, розводимо ручки в сторони. Степ і пагорби Дніпрові, потягтися вгору, і озера і діброви, торкнутися руками підлоги, і веселку, і калину, ще раз потягтися вгору, Чорне море і Дунай, торкнутися руками підлоги. Все це наша Україна, покружляти на місці, наш чудовий рідний край. Руки в боки, стрибаємо на місці.
Давайте разом з вами вивчимо декілька віршиків про Україну. Уважно розглянемо табличку і по ній складемо вірш. Я живу на Україні, де річки, озера сині, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, а городи всі родючі. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. А зараз ми пограємо в гру «Яка Україна?». Разом ми розглянемо картинки і назвемо, яка наша Україна. Україна яка? Так, Україна мальовнича. Україна яка? Україна квітуча. Україна яка? Україна дружня. Україна яка? Україна сильна. Україна яка? Україна вільна. Україна яка? Україна незалежна. Свій рідний край, свою країну треба любити, цінувати і берегти.